Доброго вечора. Придбав я у вас такі ось ваги. Сьогодні забрав з Нової почти. Ваги класні, ніде нічого не побите, не поцарапане. Ну, все, що треба. І параметри нормальні. Але коли став на ваги вдома, зібрав їх, став на ваги. Дивлюсь, пару днів назад я важився, а вага була зовсім не така. Мене це насторожило. Я взяв гирьку 5-кілограмову. Ось вона в мене, поставив її. А ваги показують 4900. Ще в мене 2-кілограмові гирьки. Поклав я ще їх 3. Тобто це 6 і 5, 11. А ваги показують 10 800. Ну, щось, думаю, мабуть, з гирьками не те. Пішов до сусіда, взяв отакі ось віси в нього. Думаю, ну, перевірю гирьки свої. Дивіться, беру гирьку сюди, ставлю на його ваги. Показує 5. Додаю ще ці три гирьки. Те, що було там. 11. Ну, показують по гирьках. А ці ваги показують менше. Ну, ось дивіться. 5 кілограмів стоїть 5. Я її звідси знімаю, ставлю сюди, піднімаю. 4900. Перевірив своєю вагою. Стаю. Дивлюсь. 104. Переходжу на куплені мною ваги у вас. 102. Тобто на моїх 104 кг, на 4 кг вони показують мінус 2 кг. Отже, виходить, що вони неправильно відкалібровані. Судячи з відео в інтернеті, їх не важко відкалібрувати, але для цього треба знати код доступу до меню. З вагами немає ніякої інструкції, в якій мав би бути цей код доступу, нема нічого. То таке. Тож я не знаю, чи повертати та забирати гроші, чи може ви їх перекалібруєте, чи що мені робити. Чеки, звичайно, з Нової почти є. Ось з Нової почти коробок, в якому воно прийшло до мене від ФОП Тоніна Ірина Михайлівна.
Є чек про оплату. Ось все є. Це в мене така претензія. Знову ж таки, відправляти їх туди-сюди. Це виходить що? Просто виручили Нову почту, заплатив 200 гривнів за доставку, щоб тепер відіслати вам назад ваги. Тож я не знаю як. Або ж дайте код доступу до меню, щоб я міг їх тут відкалібрувати. Або ж поміняйте, або віддайте гроші, заберіть ваги, я куплю десь в іншому місці. Така в мене претензія.